Всім привіт! В цьому відео ми розберемося, як встановити та як використовувати GitHub Desktop. Для цього знаходимо посилання в описі або в пошуку пишемо GitHub Desktop, переходимо за першим посиланням на сайт. Нам пропонує скачати версію для Windows. Скачуємо. Також можна вибрати на інші операційні системи. Відкриваємо скачаний файл. Далі нам потрібно авторизуватися. Для цього нам потрібен аккаунт на GitHub. Нажимаємо «Війти». Вводимо логін на пароль. Далі Continue. Далі Authorize Desktop. Далі відкрити GitHub Desktop нас просить. Все, ми бачимо наші дані. Тут ми можемо встановити їх так, як вони в нас по замовченню стоять, або редагувати. Внизу показано, як наш коміт буде відображатися в історії комітів. Натискаємо Finish. Далі нам відкривається вітальне вікно. На ньому ми бачимо наші репозиторії на GitHub. Також ми можемо створити навчальний репозиторій, клонувати репозиторії з інтернету, створити новий репозиторій або додати існуючий на вашому жорсткому диску. Ми створимо новий репозиторій. Вводимо назву його. Назва повинна бути без пробілів. Можемо додати опис. Вибираємо місце збереження нашого репозиторію. Можемо додати файл readme. Для цього потрібно поставити тут галочку. Вибираємо gitignore. Так як ми працюємо з Unity, вибираємо Unity. І також можна вибрати ліцензію, але вона нам не потрібна. І натискаємо Create Repository. Наш репозиторій створився. Бачимо наше головне вікно, в якому ми будемо працювати. Коротко пробіжимося по інтерфейсу. Вгорі у нас знаходяться пункти меню з основними діями, які ми можемо виконувати. Тут у нас знаходяться наші репозиторії, також поле пошуку. Додатково ми можемо клонувати репозиторій, створити новий або додати існуючий. Вкладка Change показує наші поточні зміни, які ми ще не закомітили. Зараз у нас їх 0. Тут вводиться назва коміту, тут опис коміту, якщо він потрібен, і кнопка «Закомітить». Якщо ми не відправили наш останній коміт в віддалений репозиторій, у нас відображається кнопка Undo, за допомогою якої ми можемо відкатити останній коміт.
Ось, бачите, у нас відкотився коміт і показуються наші останні зміни в коміті, також його назва. Закомітимо назад його. Вкладка History відображає історію комітів. Тут ми бачимо назву коміту, хто його зробив і коли зробив. Тут відображаються, які зміни в цьому коміті, і вікно з детальним описом. Тут ми бачимо, що було все додано. Додатково ми можемо розділити, наприклад, до і після. Далі у нас є вкладка з нашими гілками, які є в репозиторії, рядок пошуку гілок, кнопка «Створити нову гілку», наша поточна гілка, біля неї стоїть галочка, час останньої зміни гілки. Наприклад, якщо ми напишемо якусь назву гілки, якої не існує, ми можемо натиснути або тут, і у нас створиться така гілка з цією назвою, або ось тут. Також нам повідомляє, що такої гілки не знайдено, і ми можемо створити цю гілку. Ця кнопка допомагає нам мерджити гілки в нашу поточну гілку. Тут через рядок пошуку ми можемо знайти потрібну гілку, яку ми хочемо вмерджити в нашу гілку. Ось тут буде їхній список. Зараз показує лише нашу гілку. Далі натискається кнопка Create a Merge Commit, і воно вмержиться в нашу гілку. З цим ми будемо детально розбиратися далі у відео. Далі йде опціональна кнопка, яка змінює свою дію в залежності від того, що ми можемо в даний момент зробити. Зараз вона пропонує нам опублікувати репозиторій. Також у нас вона продубльована ось тут. Тут ми можемо відкрити наш репозиторій в текстовому редакторі, а ця кнопка відкриє нам репозиторій в провіднику. Натискаємо опціональну кнопку і запушимо. Нам пропонує вказати назву, опис і вказати, чи репозиторій буде приватним. Якщо галочка стоїть, то значить наш репозиторій буде приватним. І далі ми публікуємо наш репозиторій на GitHub. Опціональна кнопка змінилася, зараз вона пропонує оновити репозиторій. Якщо в нас хтось змінив на GitHub наш репозиторій, нам це покаже. Також ця кнопка перетворюється на pull або push, в залежності від поточних дій. Також ці всі дії продубльовані в меню. Якщо в нас встановлений Git, ми можемо відкрити наш репозиторій в консольній версії Git. Нажимаємо правою клавішею Open in Command Prompt, натискаємо. І у нас відкриється в командному рядку наш репозиторій. Пишемо git help і нам відображає команди, які ми можемо використовувати. Розглянемо ще декілька способів створення репозиторію, окрім звичайного, який ми вже розглянули. Наприклад, в мене є Unity проект, ось його назва і місце знаходження. Відкриваємо його в провіднику, копіюємо назву. Бажано, щоб назва була без пробілів, інакше не вийде. Відкриваємо GitHub Desktop, створюємо новий репозиторій, вводимо це ім'я, також шлях повинен співпадати. Gitignore вибираємо Unity, ліцензію нам не потрібно, і до того, як створюємо, подивимося, що тут немає нічого від Git. Відкриваємо GitHub Desktop і створюємо.
Проект створився. Відкриваємо історію і бачимо, що в нас тут додалися всі файли, які були в тій папці. Відкриємо цю папку і бачимо, що в нас додалися git файли. Наступний спосіб. Наприклад, у нас знаходиться проект на GitHub. Для того, щоб нам його скачати собі на комп'ютер, нам потрібно відкрити цю вкладку і натиснути Open with GitHub Desktop. Натискаємо. Нас просить відкрити додаток. Далі тут з'являється вікно з адресою нашого репозиторія і шлях, куди цей репозиторій буде клоновано. І клонуємо. Так, все, ось ми бачимо наші гілки і наш репозиторій з історією. Ще один спосіб клонувати, окрім URL. Так як ми авторизовані в програмі, ми можемо бачити наші всі репозиторії, які в нас є. Або вибрати локально, якщо в нас десь є якийсь локальний репозиторій. Для того, щоб краще розібратися з GitHub Desktop, я відкопав свій старий проект, і на його прикладі ми будемо знайомитися з функціоналом. І так, я трохи пошаманив з проектом, зробив деякі зміни. Наприклад, червоним ми бачимо, що я щось видалив, жовтим це я редагував, зелений плюсик це я додав, синя стрілочка це я перейменував. Але ми бачимо, що я зробив це на головній гілці, що робити ні в коєму случаї не можна, бо вам за це тімлід по шапці настучить. Тому для своєї нової фічі мені потрібно створити окрему гілку. Такої гілки ще немає з такою назвою, тому я створюю нову гілку. Можна натиснути або тут, або тут. Створимо цю гілку. Ми бачимо, що ми створюємося з гілки main. Створюємо. Далі нас питає, чи залишити зміни на гілці main, чи забрати їх з собою. Нам, звісно, вони на гілці main не потрібні, тому ми їх перетягуємо за собою. Якщо ми нічого не закомітимо і вернемось на гілку main, нас також це запитає, але ми можемо їх залишити тут. Бачимо, в нас тут немає ніяких змін, все чудово. Ми можемо обновити віддалений репозиторій. Все чітко. Повертаємось на нашу гілку і бачимо, що в нас з'явилися приховані зміни. А це якраз ті зміни, які ми не закомітили. Ми їх можемо або видалити, або відновити. Відновимо їх. Іноді перейменування файлів може виглядати як видалення старих і додавання нових. Щоб повернути як було, є лайфхак. Відкриваємо командний рядок, пишемо команду git add і зірочка. Натискаємо Enter. Обновляємо, і в нас стало як було. Тепер я зробив те, що мені не потрібно. Я видалив звук. По-перше, я можу відмінити всі зміни, натиснувши правою кнопкою на список змін, і відмінити всі. Або приховати всі, як в нас було щойно приховано. Продемонструю. Просто хоп, і в нас приховали зміни. Ці файли мені потрібні в грі, але я їх видалив. Значить, ми їх виділяємо правою кнопкою і нажимаємо Discard, Select Change.
Все, файл у нас відновився, тепер він є в проєкті. Далі, нам потрібно закомітити те, що ми вже зробили. Для цього ми вводимо назву коміту, також можемо додати опис і натискаємо Commit. Все, бачимо, у нас з'явилась кнопка, щоб відмінити коміт, але відміняти не будемо. Відкриємо історію, бачимо, що у нас є один незапушений коміт. Ми можемо натиснути Publish Branch, воно опублікує нашу гілку на віддаленому репозиторії, і все. Що ми можемо ще зробити? Тут ще є додаткові команди, які можна виконати з цим готовим комітом, але ми його відмінимо і розділимо на декілька комітів. Можемо прибрати або виділити всі, або виділяємо потрібні нам файли. Міняємо назву на add і комітимо. Додамо ще один коміт. Бачимо наші два коміта, вони знаходяться в нас локально, що показує нам ця стрілочка. І так, що ми можемо зробити з комітом? Ми можемо його відредагувати. Натискаємо Amend Commit. Тут нам показує файли, які в нас залишилися незакомічені, назва нашого коміта. Ми можемо туди додати ще один файл і натискаємо "Змінити останній коміт". Відкриваємо цей коміт. Бачимо, що в нас тут ось наші редаговані файли і один файл, який ми додали до цього коміту. Це доступно лише для останнього коміта. Запушимо нашу гілку на віддалений репозиторій. Зміни вже відправились на віддалений репозиторій, але, виявляється, нам не потрібно було нічого тут змінювати, і нам потрібно відкатити цей останній коміт. Для цього ми нажимаємо Revert Change in Commit, це доступно для всіх комітів. І ми, так сказати, створюємо протилежний коміт до того, який ми ревертимо. Якщо у нас тут, наприклад, щось додається, то тут воно в цьому коміті віддаляється. І ми також можемо його відправити на віддалений репозиторій. Видаляємо цей коміт, нам він не потрібен. Ми відмінили цей коміт і бачимо, що у нас ці файли, які ми тільки що ревертили, все одно вони наявні, тому їх потрібно дискарднути. А дані ці стираємо просто. Якщо ви зробили декілька комітів, але помітили якусь помилку, то ви можете відмінити оці всі коміти, натиснувши Reset to Commit. І у вас відміняться всі коміти, які знаходяться до цього коміта. Але це працює лише для тих комітів, які ви ще не запушили на віддалений репозиторій. А от до цього коміта я можу відмінити оці всі коміти. Наступна дія, що ви можете зробити з комітами, це об'єднати їх. Ми можемо також вибрати декілька комітів і об'єднати їх, наприклад, з цим. Якщо ми поставимо між ним, ми їх перемістимо. Якщо ми наведемо на якийсь конкретний коміт, ми їх об'єднаємо. Нас просить ввести нове ім'я для коміта. Ми можемо залишити старе або написати щось нове. Натискаємо Squash to Commits. Також нас просить приховати зміни, які ми не закомітили, якщо вони в нас є, і просить нас перевідправити коміт на віддалений репозиторій.
Але це краще робити, якщо у вас коміти не запушені. Все, у нас ці коміти об'єднались. Також ви можете додати до коміта тег. Наприклад, позначити якусь версію. Далі ви просто запушуєте його на віддалений репозиторій. І у вас цей коміт буде з тегом. Існує така штука, як Cherry pick. Простими словами, це коли ви берете один коміт з однієї гілки або декілька комітів і копіюєте їх у свою гілку. Я перейшов ось на нову гілку, вона називається Cherry pick. Тут в мене немає ніяких змін, які я додавав в минулій гілці. І тепер, щоб мені витягнути якийсь коміт з тої гілки, ми переходимо назад на цю гілку, де в нас є коміт, який нас цікавить. Наприклад, оцей. Це може бути будь-який коміт в будь-якому місці гілки. Вибираємо цей коміт або декілька комітів і натискаємо Cherry Pick Commit. Нам показує всі гілки, які в нас наявні, і наша гілка ось Cherry Pick. Ми вибираємо цю гілку, і в цю гілку нам скопіює цей коміт. І нажимаємо Cherry Pick Commit. Нас перекинуло на цю нашу гілку. Бачимо цей коміт. Він називається так само і містить всі ті самі зміни. І тепер ми можемо його запушити до віддаленого репозиторію, якщо нам це потрібно. Після того, як ми виконали завдання, логічним кроком буде створення pull request. Запушимо всі зміни, які в нас не запушені. Далі у нас є декілька варіантів: просто створити pull request або спочатку подивитися на нього. Натискаємо "Подивитися". Ми бачимо, які в нас зміни в цьому майбутньому pull request будуть. Також ми бачимо, що в нас немає конфліктів. Бачимо, в яку гілку ми будемо мерджити, і наша поточна гілка. Тут ми можемо вибрати будь-яку іншу гілку, наприклад, гілку Develop. І відносно цієї гілки у нас немає конфліктів. Ми натискаємо Create Pull Request. Нас пересилає на сайт GitHub. Тут ми бачимо, в яку гілку ми робимо pull request, з якої гілки. Бачимо, що в нас немає конфліктів, назва, опис і кнопка Create Pull Request. Також внизу у нас всі зміни, які ми зробили в цьому pull request. Створюємо цей pull request. Pull request створився. Ось бачимо, він у нас один. Показуються тут коміти. Якщо наш pull request не потрібен, наприклад, щось помінялося, треба ще щось доробити, ми можемо просто закрити pull request. Якщо у вас є той, хто перевіряє ваші pull request, він відкриває ваші зміни, переглядає, може залишати коментарі, може щось попросити виправити. Доки ваш pull request створено, всі зміни, які ви знову запушите, вони попадуть в цей pull request. Зробимо ще один коміт і запушимо його. Бачимо, що у нас з'явилась кнопочка Refresh, тобто наш pull request оновився. Натискаємо Refresh. Бачимо, у нас вже стало більше редагованих файлів.
І бачимо наш новий коміт, який ми додали щойно. Далі, той, хто перевіряє ваш pull request, може його вмержити в оцю гілку. Він натискає pull request, може поміняти або зазвичай залишає без змін назву і підтверджує merge. Після того, як наш pull request прийняли, ми можемо натиснути Fetch, наші зміни підтягнуться, і ми бачимо, що в нас є 4 коміти, які ми можемо прийняти в нашу гілку Develop. Розглянемо інший випадок. Наприклад, ми зробили ще якісь дії, ось ми бачимо їх тут багато. Вибираємо, наприклад, нашу гілку Develop, яку ми повинні змерджитися, але бачимо, що в нас конфлікт. Ми не можемо змерджитися. Є декілька способів вирішення цієї проблеми. Якщо ви прям новичок і боїтеся зламати щось у вашій гілці, то рекомендую такий спосіб вирішення конфлікту. Створюємо нову гілку із нашої головної гілки. В даному випадку це Develop. Для цього нам потрібно перейти на неї. У нас є гілка тест, яку ми хочемо вмержити в Develop. Копіюємо, наприклад, її ім'я і пишемо там fix. І створюємо з нашої гілки Develop. Тепер нам потрібно вмерджити нашу гілку в копію гілки Develop, яку ми назвали testFix. Вибираємо. Тут вибираємо нашу гілку. Бачимо, що в нас є три конфлікти. І натискаємо Create a Merge Commit. Нам показує наші три конфлікти. Тут у нас конфлікт в префабі, в сцені і в скрипті. Найпростіше вирішуються конфлікти в скриптах. Можемо просто натиснути Open. І в нас показує ось такими стрілочками, що в нас конфліктує. Виходить так, що ми на одному і тому самому рядку в нас різні значення, бо в нас цих значень не було, і ми додали своє на цей же самий рядок, тому в нас виник конфлікт. А в гілці Develop хтось уже раніше до нас додав інше своє значення, про яке ми і не знали до цього. Тому саме просте рішення, ми просто видаляємо все зайве і залишаємо, наприклад, обидва варіанти. Переходимо назад в GitHub Desktop, бачимо, що наш конфлікт вирішився. З конфліктами в сценах і в префабах складніше. Ось по цьому коду важко сказати, що нам потрібно пофіксити. Хоча тут доволі таки простий конфлікт. Ми бачимо, що ми тут просто додали файл один, а там вже було два файли, і вони конфліктують за одне місце. Тому тут ми можемо так само пофіксити. Іншим способом вирішення конфлікту може слугувати проста заміна. Тобто ви можете залишити або той файл, який був в гілці Develop, або у вашій гілці. І якщо ви вибрали не той, можна все одно відкатити назад і вибрати інший. Нажимаємо Continue. Далі ми публікуємо цю гілку, дивимось наш request в гілку Develop, бачимо наші зміни, і конфлікту в нас вже немає. Можемо створити pull request. Другий варіант буквально те саме, але без створення нової гілки. Якщо ви впевнені в тому, що ви легко пофіксите конфлікт, ви вибираєте вмерджити гілку, вибираєте гілку, яку ви хочете вмерджити. В даному випадку ви хочете зробити pull request в гілку Develop, тоді вам потрібно її обратно до себе вмерджити, щоб підтягнути нові зміни, які були змінені в ній, і таким чином виправити конфлікт. Що ж, заливаємо гілку Develop у вашу гілку. Так само ми можемо вирішити конфлікт. Бачимо, що у вас конфлікт пофіксився.
Далі ви запушуєте все на віддалений репозиторій і так само створюєте в гілку Develop pull request. Бачимо, що конфліктів нема, і так само можна його вмержити. Якщо у вас залишилися запитання, раджу прочитати документацію по GitHub Desktop, там детально описано весь функціонал програми. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся, буде багато цікавого по Unity. Підтримай український YouTube та ЗСУ. Підтримати канал фінансово можна на BuyMeACoffee або на Mono банку. Також можете підписатись на мій Telegram-канал, де я публікую різні новини по каналу та цікаву інформацію про Unity. На цьому все.